Передав красу Тернопільщини через картини. Заслужений художник України Микола Пазізін презентував тридцять п'ять робіт на виставці «Живопис душі», що відкрилася у Тернопільському обласному художньому музеї. Захід приурочили до двісті одинадцятої річниці від дня народження Тараса Шевченка. У своїх картинах Микола Пазізін зобразив мальовничі куточки краю, які колись відвідував великий поет. Помилуватися виставкою завітали як місцеві мешканці, так і гості міста.
Мені найбільше сподобалась каштанова алея, вона знаходиться ось там позаду. Е, мені дуже сподобалось, що воно все витримано в одному такому е, біло-сірому кольорі, але все одно сам пейзаж проглядається, і це дуже круто. Кожна картина варта уваги, і мені дуже подобається, що вони всі е, намальовані маслом, і дуже багато е, є спрощень, але вони також дуже якось вписуються, дуже якось виглядають по-своєму особливо.
Мені подобається там Почаїв, не знаю назви, така на жовтому тлі. І е, весна у Седневі, якщо я не помиляюся, таке велике полотнище, теж такі світлі тони. Ну, в цілому всі гарні роботи.
Микола Пазізін називає головним експонатом виставки портрет Тараса Шевченка. Крім цього, представив пейзажі Кременця, Почаєва, а також Седнева, що на Чернігівщині. Художник зізнається, працюючи над картинами, прагнув передати не лише краєвиди, а й їхню атмосферу.
Коли я перебував в цих місцях, я надихався і спогадами про Шевченка, і фактом його перебування, і намагався дивитися на ці мотиви очима Шевченка, які його формували і як художника, і як літератора.
Відвідати виставку Миколи Пазізіна можна у Тернопільському обласному художньому музеї до середини березня.